Зараз зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, це політолог. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
А от щодо переліку країн, так, Франція, Угорщина та Словаччина. В принципі, щодо Угорщини та Словаччини питань менше, але щодо посла Франції, чому все-таки він був присутній на інавгурації і чи є це, скажімо так, демонстрацією того, що все-таки а деякі західні країни вважають, що треба хоча б формально гратися в якусь таку часткову легітимність Путіна, аби пізніше можна було з ним про щось домовлятися і вести переговори?
Ну, не формально і не частково. Вони визнають його в якості президента. Для того і Путін не проводить вибори, для того, щоб підтримати, щоб отримати легітимність як всередині країни, так і в очах е, партнерів. Е, він є, очолює ядерну державу, чи постійний член Радбезу ООН, ніхто нікого, знаєте, не буде з ним рвати зв'язки. Французи, ну, в якості таких зв'язкових, які все рівно будуть підтримувати стосунки з Росією, за якихось обставин, ну, прислали, ну, добре, нехай працюють. Ну, постійно зустрічається, наприклад, або з Патрушевим, або з Наришкіним, наприклад, голова Ц Р У Бьорн, так? Тому що не хоче втрачати знову таки зв'язку з Російською Федерацією. Ми повинні це розуміти. Єдине, що може зробити Україна, це знизити цінність Москви в очах Заходу, щоб не було таких дурних думок, що давайте будемо і далі грати з Росією з майбутнім, як з майбутнім союзником у війні з Китаєм, а в обмін на це будемо за рахунок України вирішувати це питання. Оце головне, що повинна зробити Україна. Для цього Україна повинна системно нищити нафтогазову промисловість Російської Федерації, зменшувати можливість експортувати газ та нафту, зменшувати можливості їхніх залізниць для того, щоб могли транспортувати ту саму нафту та війська. Тоді значення Росії в очах Заходу буде падати.
А політичне, скажімо так, добре визнання Путіна все-таки, що дає йому всередині країни, от зі сторони деяких європейських країн?
Ну, всередині він, Путін, розуміє, що таке легітимність влади. Все рівно треба проводити вибори, все рівно потрібно, щоб його прихильники прийшли, проголосували. Не прихильники, продемонструвати, що неприхильників не так вже багато, а зміцнити позиції у внутрішньополітичній боротьбі, яка постійно точиться в Кремлі, показати, що він є головним в країні і може не зважати на позиції так званих башт Кремля та багато чого іншого. Ну, зараз Путін переходить в нову якість режиму. Якщо раніше він на початку свого, коли він прийшов до влади, ще там був змушений якось маневрувати між, між різними олігархічними групами, зважати на їх інтереси, бути арбітром, то тепер він показує, що він тут головний і буде вирішувати, як йому заманеться, що ніякого трансферу влади не буде, він буде знаходитись при владі до смерті. Ніякі розмови про те, що теоретично може бути якийсь наступник, все, вони припинилися, особливо після смерті Навального. А, і, ну, це от будування такого вже більшого режиму, яке схоже на північно-корейський. Якщо зважати на те, що зараз відбувається, ми бачимо е, активна пропаганда ледь з, з дитячих садків, це вже перетворення Росії на таку Північну Корею.
Тарасе, а ви кажете, що от, по суті розмови про наявність хоч якогось наступника чи якоїсь зміни після смерті Навального, вони припиняються чи припинилися. Мова про лише про Росію, от про внутрішню, знову ж таки, Росію, чи мова і про те, що а, той самий Захід, який, можливо, частково розглядав Навального як варіант, зараз розуміє, що немає на кого ставити, і, по суті, через те, в тому числі, і доводиться їздити на інавгурацію Путіна і далі продовжувати якимось чином хоч якісь контакти із ним.
Ну, завжди була така політика Заходу, Сполучених Штатів і всі інші, вони працюють з тим, що є. Вони, якщо є людина, яка має силу, має вплив, вони з ним співпрацюють. Навіть якщо ця людина далеко від демократичних принципів, далеко від принципів, які сповідують Сполучені Штати Америки, тому що сила і вплив вирішує багато чого. І тут, знову-таки, нічого дивного немає. Ну, співпрацюють же Сполучені Штати Америки одночасно, наприклад, допомагаючи Ізраїлю там по програмі «Союзник поза НАТО», так, і одночасно Єгипту, який далекий від демократичних принципів та інших. Тому що це інтереси, в першу чергу. Вони хочуть мати вплив на процеси і мати контакти з країною, яка володіє, ну, за різними оцінками, чи не першим ядерним арсеналом світу.
А, От я ще раз, в принципі, якщо ми вже згадали про наступників, зараз взагалі для Заходу є якісь, скажімо так, якась в Росії постать, яку, з якою можна би було налагоджувати контакт, аби розглядати її як потенційно, можливо, в перспективі заміну діючій владі, чи ні?
Таких вже немає в Росії, вже немає, тому що Росія, ну, Еф Ес Бе контролює всю, увесь порядок денний, а опозиція теоретична, яка, яка була в Росії, зачищена, Е, ті, хто щось собою уявляв, знаходиться за кордоном, а коли ти знаходишся за кордоном, ти не маєш ніяких впливів на процеси, які відбуваються в Росії. І тому, звичайно, що вони будуть зважати, виходити з базового сценарію, що Путін це, ну, надовго, ну, на років десять точно. Якщо з ним щось не станеться, не прилетить, наприклад, якийсь дрон, який зіпсує йому е, життя.
Зрозуміло, дякую, Тарасе. Taras Zahorodniy, політолог, про те, чому деякі західні країни все-таки відправили своїх представників на інавгурацію до Володимира Путіна.